Добрий день, дітки! Сьогодні ми зробимо ось такого маленького равлика. Для цього нам знадобиться шматочок тіста і стека. Не забувайте, що вона гостра, будьте обережні. Беремо шматочок тіста і розминаємо в пальчиках або в ручках, щоб тісто стало м'якеньке і нам з ним було зручно працювати. Ставимо ручку човником, пам'ятаєте, пряменько, ми з вами це робили. І по колу крутимо тістечко, начавлюючи трошки. Якщо вам не зручно, можете це зробити на дощечці. Коловими рухами робимо кульку. У мене вийшла ось така. Далі знову ручку човником і рухами поздовжніми вперед-назад робимо із кульки ковбаску. Не забувайте прикладати трошки сили. Розкочуємо не маленьку, а ми робимо велику ковбаску для того, щоб зробити нашого равлика. А тепер з хвостика починаємо загортати. Допомагайте другою ручкою собі. Загортаємо, але не до кінця, для того, щоб зробити равликові нашому ріжки. Візьміть стеку і розділіть на дві частинки той хвостик, який залишився. А потім пальчиками сформуйте ріжки для равлика. Ставимо равлика, поправляємо все, що нам потрібно, і кладемо на підвіконня для того, щоб він висох. А пізніше, на наступному занятті, ми будемо його розфарбовувати.